Скільки треба часу, щоб завагітніти? Раніше вагітність ставалась з першого разу, ніхто не планував вагітності, все ставалось швидко. Проблема була лише, і що робити далі? Одружуватись і народжувати? Люди особливо не замислювалися, що і як там відбувається. З розвитком людство бажало контролювати вагітності і народжуваність і придумало все нові і нові методи контрацепції. Зараз вже таке різноманіття на будь-який смак, іначе ось зараз мало стати найкращим часом з контролем завагітності. Але ми зараз маємо протилежний ефект, коли тепер вже не можуть пари мати дітей, вже не стається все з першого разу, і з другого не стається, і навіть на протязі року може не статись. У жінок діагностується все більше і більше проблем зі здоров'ям, та й у чоловіків якість сперми погіршена. Якщо роздивлятись з точки зору фізіології, то щоб сталася вагітність, реально необхідно багато нюансів, щоб було в нормі і багато чого співпало в один момент. Тому лікарі зараз дають один рік на самостійні спроби, і якщо вже не вийшло, тоді вони починають пошуки причин, але й вони часто не можуть допомогти навіть за допомогою Е К З, бо дивляться на наслідки, а не на першопричини. Якщо ти бажаєш завагітніти, але ніяк не виходить, запрошую на марафон «Почуй себе», який стартує чотирнадцятого липня, лише п'ять днів, лише вісімсот гривень, але по цінності він більше, ніж п'ять консультацій у психолога. За подробицями переходь на сторінку і читай про марафон, а якщо вже готова, пиши особисті слово «марафон».